Слава Богу. Прошу, займіть ваші місця. Ми ще раз зібралися в дім Божий, в дім молитви. І ви знаєте, що кожен раз, коли ми приходимо сюди, то ми так віримо, розуміємо те, що Господь, Він є серед нас, Господь має слово для нас, Господь хоче говорити до кожного серця. Ми всі є настільки різні, маємо різний вік, різні погляди на життя, і взагалі кожен дивиться по-своєму на цей світ. Але Господь всім нам, тут присутнім, хоче щось сказати сьогодні в цей вечір. Тому що Він є той, який любить, спасає, прощає, милує і хоче, щоб ми були з Ним в Його славі, в Його царстві. Я хотів би звернути нашу увагу на те, або ж на те порушення, або ту заповідь, яку була дана для людей, одна єдина, перша, яка була порушена. Але я хочу прочитати деякі місця із Слова Божого і поговорити на цю тему. Читаю з Псалма 138 такий текст. Нам всім відомий, але нагадаю. <clears throat> Господи, це буде 138 з першого тексту. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє. Думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш. І ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю.
Куди я від Духа Твого піду? І куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там. Або постелюся в Шеолі, ось Ти. Цей псалом Давида, я думаю, що ми всі його читали, чули, знаємо, розуміємо. І Давид, він якби показує і пояснює те, що все-таки Бог, який його хоронив, який його благословляв, а він все знав з його життя. І він каже, Давид каже ці слова, що Господи, ти все в усьому. Від тебе немає нічого заховано, ти знаєш, що має бути, ти знаєш, що має статися. Твоя рука наді мною, Господи. І оцей останній текст, який я прочитав, якщо я на небо зійду, то ти там, або постелюся в Шеолі, ось ти. Ви знаєте, що ці слова, я їх прочитаю ще один раз, написано в книзі Йони, другий розділ, третім текстом. Йона каже такі слова. Та й сказав: я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідь дав він мені. І з нутра Шеолу кричав я, і почув ти мій голос. Ви знаєте, що це книга пророка, самого, напевно. Ви знаєте, що Біблія, вона настільки унікальна книга, що вона показує нам і розказує всі сторони життя людського, показує, як не потрібно діяти, як не потрібно жити, і вказує на те, яким шляхом нам іти, як жити, як поступати, щоб унаслідувати Боже Царство. От унікальну книгу Бог нам дарував і показує всі сторони життя, навіть пророків Божих, апостолів. Ви знаєте, що коли ми читаємо, ми бачимо, що не все було гаразд в житті цих людей. Але Біблія цього не ховає. Вона не ідеалізує життя людей, які Від початку, ви знаєте, що коли проявився непослух, оце один із тих пророків, який був непокірний Богу. Непослух перших людей, ну, як сказати, можливо, зробив якісь генетичне порушення, зробив в людському організмі, і людина стала грішна перед Богом. Гріх війшов в людей через непослух, тому що була дана заповідь для Адама і Єви. Невідомо, скільки вони жили в благополуччі і благословенні Божому, там, в присутності Господній, коли вони спілкувалися з Богом. Але прийшов той момент, коли прийшов туди сатана, ви знаєте, що спокусив на гріх людину. І оцей гріх, він почав проявлятися від Адама і донині. Ви знаєте, що людство, і ми з вами в тому числі боремося з цим гріхом. Ми буваємо непокірні. Я думаю, що коли ми будемо чесні з собою, то ми непослушні. Ми не завжди слухняні. І от один із пророків, який був Божим пророком, через якого Господь діяв, якого Господь використовував. І ви знаєте цю історію цього пророка, не один раз проповідується про нього, про його життя, про його поступки. Ви знаєте, що наслідки були дуже тяжкі від того, що він проявив непослух. От читаючи цю книгу, книгу пророка Йони, перших два розділи могло б не бути, і, можливо, і далі. Але так стається в житті цього пророка, що коли Господь йому каже: «Встань, Йона, щоб...» І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». І встав Йона, щоб утекти до Таршішу. Господь говорить одне, а він чинить друге. Так часто буває з нами. Ви знаєте, коли ми дивимося на сторінки Слова Божого, могло б не бути цих перших два розділи, могло б не бути і подорожі ізраїльського народу по пустині. Ви знаєте, що Господь сказав, щоб вони йшли дорогою пустині. Господь дає закон свій.
Дає для Ізраїля всі вказівки, як вони мають жити, як вони мають поступати. Вибирають 12 чоловік із своїх племен і посилають туди, щоб подивитися, оглянути ту землю. Ті соглядатаї або ті шпіони, скажімо так, пішли, подивилися, оглянули ту землю і приносять звістку для ізраїльського народу і кажуть: благословена земля. Дійсно, те, що Бог сказав, тече молоком і медом. Несуть двоє гілку винограду до ізраїльського стану. Але кажуть, що ми туди не можемо війти. Чому? Тому що там люди велетні. Ми в їхніх очах були як сарана, ми були такі, нікчемні. Ви знаєте, що вони прославляють серце народу ізраїльського, народ починає грішити перед Богом. За тих 40 днів, які вони мали пройти, щоб війти і осісти ту землю, написано, що вони 40 років, 40 років вони ходили по пустині. 40 років годував Господь їх манною, давав їм воду із скелі. Написано, що Христос був та скеля, який слідував за ним, вода, якою напував 40 років тих людей, які грішили перед Богом. Господь сказав, що вони не війдуть. Написано це в книзі Чисел, 14-29 текстом, 14 розділ, там написано, що люди, які 20 років і вище, від 20 років і вище люди, які не могли війти, були приречені на те, щоб померти в пустині. Чомусь так Бог оприділив вікову категорію, Бог оприділив, і Бог знав, кому там скільки літ. Бог знав, хто в тому стані. Два старожила тільки ввійшло в обітовану землю. І ті, про яких було сказано 20 років. От таке оприділення Боже, не знаю, Бог знає, чому так є. Ви знаєте, що дивлячись на нинішній вік, на нинішній час і дивлячись на науку, яка якби досліджують життя людей і виховання людей, то говорять так, що те, що ми дітей маленьких навчаємо, виховуємо, воно діє приблизно до 20, до 21 року. Те, що ми вкладаємо в наших дітей. А після того віку проявляється їхній природній характер, якби те, що генетично закладено в їхньому житті. І ми інколи не можемо зрозуміти, чому так є. Ми дітей виховували, ми їх вели на зібрання, ми їх навчали. А вони виростають і щось проявляється не те, що ми вкладали в них. Ми не можемо цього зрозуміти, але Господь, Він є той, який знає і розуміє все. Ви знаєте, що кожен з нас ми мали якийсь свій власний досвід непослуху. Я думаю, що коли ми виростали, я з свого з дитинства пам'ятаю, пригадую, в мене є сестра старша від мене на 3 роки, і не пам'ятаю причини, чому ми з нею мали якесь непорозуміння, як діти. Ну, я думаю, що всі ми були дітьми і розуміємо, що можна на те, щоб мати непорозуміння, не треба причини. От, і мама нас стала якби мирити між собою. Каже: Міша, будь ти менший, уступи, вона старша. Ну, я не уступав, ви знаєте, що я був правий. А мама каже: Оля, уступися, він менший, він не розуміє, дай йому те, що йому треба. Ну, і вона теж не уступала. Мама мені знов каже: синок, ну ти будь мудріший, вона старша, ти менший, але будь мудріший. Ну і ви знаєте, що не вийшло. Ця дипломатія мамина, вона не спрацювала, вона взяла різочку і нас помирила. Ви знаєте, що інколи так діє, як з дітьми своїми, Бог діє. Ви знаєте, що дивлячись на сторінки Слова Божого, на цю книгу Йони, щось подібне було з цим пророком. Бог діє з ним як з пророком, але як і з дитиною. Ми бачимо, що таке пережити, якби він був слухняний, чи пережив би він таке, як пережив? Кожен скаже, що ні. Але от таке наш непослух, той він проявляється в різних формах. І я хочу показати на того, хто був насправді слухняний Богові. Ви знаєте, це написано в Римлянах. Апостол Павло каже такий текст.
П'ятий розділ Римлянам, 19 текстом. Бо як через непослух одного чоловіка, тобто Адама, багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стали праведними. Слава нашому Богу, що був слухняний один. І через його слухняність ми є сьогодні тут. Ми є сьогодні народом Божим. Филип'ян апостол Павло каже другим розділом, шостий текст і вниз читає такі слова. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і до смерти хресної. Тому й Бог повищив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнав: Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Слава нашому Господу, що був один той, який проявив слухняність повністю, досконало був слухняний і виконав в тому волю Отця Небесного. Богом було оприділено так. Бог назначив цей план спасіння, і він був покірний, Христос, щоб виконати той план. Ви знаєте, в псалмах ми знаходимо такий текст, що написано, що каже: ось я йду, як в книзі про мене написано, Господи, волю виконати Твою. І тут Филип'ян апостол Павло каже, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно. Ви знаєте, ми будемо преклонятися перед нашим Господом, на коліна будемо ставати. Але я хотів би перед нашою молитвою прочитати один текст з пісні. Так як ми декілька днів після того, як згадували в цій країні День подяки, от такі слова тексту пісні, яку я почув, мені сподобалось, я хочу її прочитати, ми будемо молитися. «Мне есть за что Тебя благодарить.
И даже если все снаружи плохо, одна лишь мысль дает мне силы жить. Ради меня взошел ты на Голгофу. Что может здесь сравниться с жертвой той? Бог на кресте открыл свои объятия, чтоб я познал той вечности покой обещанного Господом мне царства. Мне есть за что Тебя благодарить, и пусть весь мир по швам трещит, сегодня мне рук Твоих пронзенных не забыть. Какая с тем сравнится катастрофа? Нам есть за что Христа благодарить, за каждый шаг, за миг земного вдоха. Еще есть шанс исправить все пути, еще вдали виднеется Голгофа. Земное все пройдет когда-нибудь, смятение, раздоры, катастрофы. Но Божьего спасения вечна суть. Грехи распяты Богом на Голгофе, открыты ныне руки на кресте. Бегите от скорбей, в Христа объятия найдете утешение душе и вечной жизни, неземное счастье. Остался миг земного бытия. Но Богом дано время покаяния, нам есть за что благодарить Христа. Он время нам дает для осознания своих грехов, беспечности минут. Для этого Бог сотрясает землю, чтобы в это время сокрушенный люд взыскал души нетленного спасения. Как много званых, избранных лишь горсть. Но Бог еще зовет с небес в отчизну. О, человек, ты временный здесь гость. Быть может, этот зов последний в жизни. Нам есть за что Христа благодарить. За каждый шаг, за миг земного вдоха еще есть шанс исправить все пути. Еще вдали виднеется Голгофа. Хай Господь благословить нас всіх дивитися туди, дійсно, на Голгофу. І ми будемо згадувати в слідуючу неділю, як дасть Бог дожити, про ті страждання, про те, якою ціна була наша заплачена, як дорого оцінив нас з вами Господь. Тому давайте ми прихилимося перед нашим Богом в молитві, подякуємо Йому, покаємося перед Ним, попросимо прощення, тому що були ми неслухняні. Хай Господь нам дасть сили бути покірними Його святій волі і виконувати Його Слово в житті, щоб нам унаслідувати Його славу і царство Його. Тому схиляємося.